Трамп розлютився не на жарт і включив всю свою красномовність проти Зеленського. На жаль, із-за Зеленського страждаємо і ми, українці, тому що, ну, Трамп звинувачує, що Україна втратила час і мала 3 роки, щоб завершити цю війну. А я нагадаю вам, друзі, нагадаю вам, колеги, і всі ті, хто зараз пишуть гнівні коментарі. Ви думали, що ви отримаєте справедливий мир і вам його хтось дасть на блюдці з голубою окантовкою? Так нагадаю, у 2019 році більшість, а саме 73%, голосували проти Порошенка і за гасла, які доносив Володимир Зеленський. А пам'ятаєте головне гасло, яке він доносив? Нагадаю, гасло було слідуючим. Жоден клаптик землі не коштує людського життя. І я хоч чортом лисим готовий домовлятися, щоб зупинити цю війну. Уже ж зрозуміло було і в 19-му, та навіть і в 15-му році, що Росія не випусте нас зі своєї орбіти. Це було зрозуміло усім, окрім тих, хто не хотів знімати з голови каструлю і хотів жити в якійсь ілюзії, спочатку нав'язаній Порошенком, а потім перефарбованим Зеленським, який почав говорити діаметрально протилежні речі після виборів. Насправді зрозуміло, що Росія має свій геополітичний інтерес, його мають кожна країна. А ми повинні балансувати між цими інтересами і знаходити своє місце під сонцем. Бо, друзі, так сталося, що ми з вами прогавили, і треба визнати, треба вміти визнавати помилки. І ми дозволили зробити себе немічними і нікчемними ще в 1991, 2, 3, 4, 5, 6 і всі ці роки, коли знищувалося озброєння, коли знищувалася економіка, коли ми ставали залежні повністю від Росії, потім від Заходу. А тепер, ой, а як так сталося? А чому ж не виводить Росія війська? А чому ж ганебний мир? Не ганебний мир, друзі, капітуляція. Ви не зрозуміли ще? Капітуляція. І всі, хто проти цього, взяв гвинтівку і пішов на фронт. Чи ви такі дуже розумні? Я дивлюся, як порохоботи зірвалися з цепи і всі розказують. Та ви до свого Порошенка задайте питання. Він підтримує бусифікацію, а чого сина заховав? Скільки там штраф йому виписали за неявку в воєнкомат? Отакі всі вони сиромудрі в тій Верховній Раді. Пішли десь там відосики познімали, як на сафарі, і зараз знову в теплі і в комфорті. Такі всі ті держиморди, держслужбовці. На жаль, більшість з них це просто покидьки. Там одиниці є нормальних, а більшість це просто покидьки. І заброньовані мінти, і професійні військові.
Ну скажіть мені, будь ласка, навіщо вам військові у мирний час? Навіщо ви всі роки платили податки, щоб утримувати оце чисельне військо? Скільки там їх було? 200, 300 тисяч військових. Вони всі чокали каблучками, ходили красиво, сиділи в воєнкоматах, їздили на службових автомобілях, отримали квартири. Навіщо вони вам були всі ці роки незалежності? Га? Скажіть мені, коли під час війни вони в ТЦК, вони в штабах, вони в рекрутингових центрах, в навчальних центрах, а йдуть захищати їх, оцих заброньованих держслужбовців, заброньованих професійних військових, які фактично в тилу. Мирні люди, ФОПи, муляри, токарі, пекарі. Це сюр, це якийсь дурдом, це щось неймовірне. Нам нав'язали, і більшість з каструлями на голові це продовжують підтримувати. Так, все, друзі, ми догрались, це страшно, соромно, сумно і, можливо, і безперспективно. Але краще поганий мир, ніж добра війна. Який є варіант? Який у вас є варіант? Воювати ще скільки? До останнього українця? Ну це можуть собі дозволити наші владарі, які не є представниками української нації. Вони громадяни України і громадяни, певно, ще інших країн. Їм байдуже на ваші проблеми. Вони будуть вашими життями, вашими тілами воювати до вас останнього. Жінок мобілізують, як Залужний сказав, та для захисту Європи. Для захисту кого завгодно, але тільки не українських інтересів. І ми фактично маємо державу Україну з назвою Україну, якою не керують українці, на яку не впливають українці, і з якої не живляться українці, а паразитують інші національності, дорвавшись до владних важелів. Це правда, друзі. Про якісь ресурси розкажуть, о, як віддавати. Та вони давно не ваші. Вони давно не ваші. Почитайте Конституцію, там навіть не написано, що ресурси належать українському народу. Вони є правом власності. Правом власності розпоряджається ним, цим правом власності, наші державні органи влади. А ви лише є власністю, вашій власності знаходяться ці ресурси. Якщо у вас є акт про право власності на той чи інший ресурс, земельний чи будь-який, схаменіться, вам промивали мізки все життя і хочуть далі промиватися, тому що для них війна – це мати рідна. Вони обмежили нас в правах, свободах, закрили кордони, можуть красти безкарно. І їм війна потрібна. Їм. Зеленському, Порошенку, всім тим, хто завжди живились, хто розпродавали те, що належить загалом державі Україна, не народу, державі Україна. Вони це зробили, як в свій час і розбазарювали, розпродавали зброю. Подивіться, за часів Порошенка, коли він був головою Ради національної безпеки і оборони, а Гриценко був міністром оборони. Це час, коли було продано найбільше зброї, не ядерної, а іншої.
Друзі, схаменіться, тому що я дивлюся, ви щось чекаєте, когось, щось зробить. І так погано, і так погано. Погано – це смерть. Погано – це вбивство ваших рідних і дітей. І прозрійте, щоб врятуватися. Так, ганебний мир. На жаль, ганебний мир, так. І, можливо, й друга російська мова. І, можливо, ще казна що негарне. Дай Бог, щоб не було репресій. Але є інший вибір. Тоді, хто з цим не згоден, взяв гвинтівку, автомат і власним прикладом показав на нулю, як воювати. Не в себе в кабінеті, сиромудрі держиморди депутати. Не в себе в кабінеті ТЦКшники і всі інші посіпаки, їхні члени родин, ті жіночки, які розказують, пенсіонери, взяли і показали. Як казав, хто там, Кулеба, що поки є сила тримати гранату, то взяв гранату і пригнув в окоп до ворога, то показуйте приклад. Ви ж хочете щось інше. Зеленський не хоче миру. Він вчора гівно розкидав, куди міг. І в результаті наразиться ще на більшу біду. І нас наразить. Він не наражиться. Він щось збере манатки, поїде в Британію чи в Ізраїль. А ми залишимося у розбитого корита, якщо кине зараз нас Трамп. І тоді от рашка зайде. І тоді буде вже нам біда. От в чому проблема, друзі. От в чому проблема. Нам пастку цю копали багато років, а ми були затьмареними очима. І зараз Порошенко розказує, що він великий діяч. Великий діяч. А що не було зрозуміло, що неможливо перемогти ядерну державу, яка в рази потужніша економічно, в рази більше по населенню, яка має свій геополітичний інтерес. Можна її любити, не любити, але в нас нема спроможності відгородитися високим парканом і жити незалежно від Росії. Це факт. І світ показав, що він цинічний. Ніхто за вас пупа рвати не буде. А тому жіночки, що кричать, пенсіонери, всі військові, всі депутати, всі держоморди, не пишіть гнівні коментарі. О, як так, що це таке, куди робити? Ви брехуни, ви зрадники. То взяли автомат і покажіть приклад. А ви хочете чужими тілами воювати? Чужою кров'ю напитися? Дулю вам з маком. Мудрі люди, поширюйте правду. Щоб, може, ці каструлеголови познімали каструлі і стали трошки розумніші. Тому що, ну, от з тим, що зараз відбувається, можуть бути ще більші біди. Зеленський зараз уже розізлив Трампа, про що пише Guardian, і це погано закінчиться. Нас просто дадуть на поталу москалям, і тоді вже буде нам непереливки. Бережіть себе, мудрі люди.